Власне, зацитую те, що сказав міністр фінансів, бо того, насправді, цієї інформації поки що дуже мало ще. Нас турбує зміцнення гривні, у нас немає жодних фундаментальних чинників для цього. Це мінус, про який ми комунікуємо із НБУ та МВФ, і це мінус для експортерів. Давайте пояснимо для наших глядачів, чому для бізнесу, для нашого експорту це мінус, бо поки що ми сприймаємо так, як просто звичайні українці, що якщо долар росте, то наше життя не стає ліпшим, на жаль, середньостатистичного українця. Чому для експорту це добре і чи добре це так для українців всередині країни, які не займаються вивозом товарів за кордон?
Ну, давайте ми почнемо з експортерів, добре? Дивіться, в чому оплачує працю людей експортер? Експортер вирощує продукцію, ну, зокрема, наприклад, коли ми говоримо про аграріїв, вони вирощують продукцію на теренах України і розраховуються зі своїми працівниками у гривні. Коли вони вивозять продукцію за кордон, з ними там розраховуються доларами. Чим курс долара буде вищий, а гривня слабша, тим вони за ту саму продукцію отримують більшу кількість гривні, тому що одна справа, коли курс, наприклад, 36,6, а друга справа, коли курс 41,2. Тобто за тих самих 100 доларів вони отримають, ну от рахуйте, більше грошей, більше гривні. Безперечно, для них вигідніше, щоб курс був слабший, щоб ну, долар був дорожчий, і як наслідок вони більше отримали гривні. До речі, аналогічна логіка діє по відношенню до шановного пана Марченка, міністра фінансів. Тепер я поясню чому. Тому що на сьогоднішній момент основні соціальні видатки держави фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги наших партнерів. Макрофінансова допомога наших партнерів, а це, вибачте на хвилиночку, ну, 37-38 мільярдів доларів на рік. Приходить сюди у гривні, а соціальні видатки, пенсії, заробітні платні бюджетникам, інші види соціальних допомог виплачуються в гривні. Ну і, безперечно, Марченку набагато цікавіше, щоб гривня коштувала 41,4, а не 36,6. Тоді він за той мільярд доларів може отримати значно більше гривні, тому що всередині країни він розраховується гривнею. Так що ця логіка абсолютно зрозуміла. Але вертаючись до української традиції, ну, окрім 22-го року, тому що там була війна і там була своя специфіка курсоутворення. Кожен рік Міністерство фінансів закладає у державний бюджет курс, який значно перевищує той, який фактично створений і формується на протязі року в економіці. Таким чином, Міністерство фінансів, ну, з погляду на ті розрахунки і ті роздуми, про які я казав, трошечки надуває гривнею бюджет, збільшує дохідну частину і таким чином має можливості формально профінансувати більшу кількість видаткових статей. А вже по факту, тоді, коли він бачить, що він не добирає тих грошей, він коригує в ручному режимі ті чи інші видаткові статті. Бо на більш важливі і менш важливі. І там щось, ну, ми знаємо традиційно, що деякі статті не фінансуються або фінансуються в обрізаному режимі. Так що таким чином це працює. І коли ми з вами говоримо про 24-й рік, власне, логіка аналогічна. І, безперечно, Міністерству фінансів добре було би, якби курс був 41,4. Для людей це було би, безперечно, гірше, тому що це додатковий поштовх інфляції, тому що в нас дуже великий обсяг імпортних товарів, і будь-яке зрушення по курсу автоматично призведе до зростання цін в магазинах. А доходи в нас же ж гривневі. Ми ж не отримаємо долари, правда? Ми отримаємо заробітну платню в гривнях. Більше того, давайте ми чесно признаємося, що цього року, ну, більше половини підприємств у бізнесі заробітну платню своїм працівникам не підвищували. Це дослідження Національного банку України. А ті, що підвищували зарплату, а їх всього лише десь порядку 25% від загальної кількості підприємств, підвищили її на 9-10%. Це менше, ніж рівень інфляції. Тобто, по великому рахунку, безперечно, ми з вами дуже залежні від тих цін, які в магазинах і які формуються, дякуючи, власне, цьому курсу. Так що, безперечно, для людей вигідніше, щоб курс був стабільний.
І ще зараз ми вже говоримо про безпосередньо документ, головний фінансовий, за яким має жити Україна, який до 15 числа, там і згідно із законодавством, теж вже має ухвалити Кабмін. Зрозуміло, що зараз воєнний стан, то можуть бути, мабуть, якісь поблажки. Самі розуміємо, що там раніше було ще гірше.
Ні, ні. Поблажок не буде до 15 вересня. Проект бюджету на наступний рік має бути поданий в Верховну Раду.
Чи вам відомо взагалі, крім ось цієї цифри 41,40, яку вже озвучив міністр фінансів, які показники там ще закладені?
Вони це зроблять.
От, зокрема, ви зараз якраз сказали про те, що цьогоріч зростання заробітної плати не було. Чи буде вона, чи буде таке зростання, причому, щоб воно могло догнати і курс долара, і інфляцію, яка теж має бути закладена в показниках? Чи відомо вам щось про це і чи зазвичай так відбувається, коли ну, ось цього проєкту ще, ну, ніхто не бачив, ну, журналісти не бачили?
Значить, дивіться, з тої інформації, що є в мене, на наступний рік мінімальна заробітна платня має бути підвищена в 2 рази. Тобто в 2023 році, в цьому поточному році, у нас мінімальна заробітна платня незмінна, 6700. На наступний рік вона буде підвищуватись 2 рази і має досягти в кінці року 8 тисяч гривень місячної мінімальної зарплати. Чому це є настільки важливо? Тому що від мінімальної заробітної платні залежить дуже багато платежів для бюджетників, там корелюються заробітні платні бюджетникам, виходячи з мінімалки, і до мінімалки прив'язаний перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки. Тобто автоматично з підняттям мінімальної заробітної платні буде коригуватися і заробітна платня в бізнесі. Тобто однозначно це буде зроблено. Власне, чого пан Марченко хоче кращого курсу? Тому що від власне, більшого поступлення гривні, від продажу макрофінансової допомоги, йому буде легше виконати ті завдання, що були поставлені перед ним з точки зору підняття соціальних стандартів і підняття мінімальної заробітної платні. На наступний рік не буде мінятися жодного податкового закону. Тобто, дивіться, традиційно у нас як було? Подається до Верховної Ради проект бюджету на наступний рік, і паралельно з ним ідуть зміни до податкового кодексу, які забезпечують додаткові надходження під так.
Пане Олеже, вибачте, одразу просто уточню, а от щодо ПДФО, яке хочуть відібрати, ПДФО з зарплати військових, яке хочуть повністю всі 100% скерувати до державного бюджету, не внесли цього? Ну, тобто, за вашою інформацією.
Це планується на цей рік зробити. Вони хочуть на цей рік внести зміни і, власне, отих 240 мільярдів гривень, про які казав новий міністр оборони, на цю суму збільшити видаткову частину державного бюджету і за рахунок тих коштів збільшити виплати військовим, а джерелом походження цих коштів планується зробити, власне, оцей перерозподіл ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, який до сьогоднішнього моменту повністю 100% спрямовувався у місцеві бюджети, але виходячи з принципу соціальної справедливості, ну, будемо відверті, військовий, який поїхав напередок або воює в інших місцях, отримуючи виплати, чого він має сплачувати податок на доходи фізичних осіб по місцю територіальної громади, де він зареєстрований. Ну, це однозначно кошти, які, по ідеї, мають сплачуватися до державного бюджету і далі надходити знову на військові потреби. В принципі, я думаю, що це справедливо.
А в 24-му, а на 24-й рік це не буде ініціатива продовжена? Просто тільки до кінця?
Ні-ні-ні, дивіться, якщо вони це змінять у 23-му році, то автоматично це буде і 24-й рік.
Власне, коли ми з вами говоримо про те, що буде одноосібно, скажімо, підганятися під бюджет 2024 року, то там по заяві пана Марченка ніяких змін до податкового законодавства мінятись не буде. Тобто ні нові ставки податків, ні нові там якісь додаткові платежі, нічого цього не буде. Тобто зараз бюджет буде спрямований без паралельного подання податкового кодексу. Ну і ще з того всього, що там планується, дивіться, планується на наступний рік практично ті самі контрольні цифри, що і є цього року. Тобто 1,4 трильйони – це десь приблизно загальний фонд державного бюджету, і спецфонд десь буде на рівні там 350-400 мільярдів гривень. Тобто десь от в таких межах, десь на 1,7, 1,7,5 буде зведений державний бюджет. А видаткова частина бюджету, власне, це я про дохідну сказав.
Вдвічі більше.
А видаткова частина десь 3,1 трильйона.
Вдвічі знов більше.
А ота вся різничка, ми очікуємо від наших партнерів десь приблизно 37-38 до 40 мільярдів доларів допомоги. Причому чітко маємо сьогодні гарантії від Євросоюзу, який на 3 роки дає нам 50 мільярдів євро. Це менше, ніж в один рік 18 мільярдів євро, то, що ми отримали у 23-му, але все рівно це непогані кошти. Від американців ми десь плануємо отримати 12-13 мільярдів. Цього року ми вже отримали 9,9 і плануємо отримати ще 3,3. Принаймні, пан Блінкен ніби пообіцяв, що так воно буде. Окрім цього, ми маємо отримати кошти від Міжнародного валютного фонду в межах програми власне, розширеного фінансування, яке ми маємо на сьогоднішній момент. Це 15 мільярдів доларів, які нам були обіцяні. Тобто, от таким чином, ну і ми маємо прямі угоди з країнами, як країни, як суверена, там і з тою ж Японією, та і з тою ж Кореєю Південною. Ну, тобто, ті речі ми теж будемо отримувати. В цілому має набратися десь 37-38 мільярдів доларів. Це приблизно та сума, яка потрібна Україні для того, щоб без проблем пройти наступний рік.